У селі Андріївка Золочівського району відкрили ще один клас безпеки. Докладніше про це у сюжеті. Цей клас безпеки відкриває перед учнями можливість глибше усвоїти правила безпеки у кількох зонах, а саме пожежної та мінної безпеки, психологічного розвантаження, медичної допомоги та ігрових зонах. Навчання в цьому класі допомагає сформувати в учнів усвідомлення та вміння діяти в екстремальних умовах. Клас безпеки обладнаний необхідним навчальним матеріалом та ознайомчими макетами, роблячи процес навчання цікавим та практичним. Діти на першому уроці мали змогу ознайомитися з роботою рятувальників, правоохоронців та медиків, що розкрило перед дітьми нові аспекти важливих професій. Створення таких класів безпеки – це не просто навчання, а справжня ініціатива, яка надає дітям практичні навички та знання для повсякденного життя. Це не лише допомагає забезпечити безпеку учнів, а й виховує в них відповідальність та готовність допомагати іншим. Бережімо себе та вивчаймо правила безпеки, адже це ключ до успішного та захищеного майбутнього. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.